Сьогодні секрети сильної та стильної буде розкривати відомий майстер візажу. Тонка, уважна і дуже стильна жінка, керівник нової, але вже значно популярної власної школи макіяжу Євгенія Кононенко.
Женя практикует и преподает мастерство визажа уже более десяти лет. Каждый год для нее это новые достижения. Кульминацией успеха по праву можно назвать две тысячи седьмой год, когда Женя стала победителем всеукраинского чемпионата по макияжу «Кубок Киева». И уже на следующий год она выступала в составе украинской сборной на чемпионате мира в Чикаго.
Мои ученицы – это чемпионка Лондона по макияжу Вероника Куль. Она получила пять тысяч фунтов премии и получила предложение работать в доме Диора визажистом. И моя ученица заняла третье место на конкурсе «Молодые таланты Украины».
Букет прекрасных цветов от салона «Квітковий блюз» сделаны с любовью специально для вас, учитывая все пожелания и ваш характер.
В общем, прозвучал один звонок, который решил мою судьбу. Это мой преподаватель Евгения Кононенко. Она мне позвонила, я не знаю, это, наверное, ну, как, <laughs> не знаю, Бог, наверное, послал ее. Это был звонок, в котором она мне сказала, говорит, тебе нужно идти дальше. Говорит, и если у тебя нет денег, я тебя займу на неопределенное количество времени. И, наверное, вот эти слова меня подтолкнули, и все, я, я сразу позвонила о том, что я подаю заявку.
Як самець визначає, яку самку йому треба привабити? О, я слово знайшла. Привабити. Угу. Як він визначає? Абсолютно правильно, він визначає, має самку привабити здорову, для того, щоб було здорове потомство, а здорова самка, вона має правильний для нього запах. Причому, дійсно, був такий жарт в наших бабушок, що якщо ти хочеш знайти правильного чоловіка, ти маєш з ним гарно потанцювати. Тому що в цей час чоловік пітніє, а разом з потом виділяються феромони, які показують, скільки жіночих, скільки чоловічих гормонів має людина. Угу. Бо в нас в кожної є трошки більше жіночих, в іншої менше жіночих гормонів, і в залежності від того характер в чоловіків, якщо більше жіночих гормонів, він який буде? Покладістий, добрий, та? А жінка з надлишком жіночих гормонів, яка буде? Теж така собі ніжна, та? І оці дві ніжності, якщо створять родину, хто гроші буде заробляти? Угу. Розумієте? То, але коли двоє войовничих зустрічаються, та, то то буде не родина, а буде просто суцільний жах. Угу. Тому, тому, якщо вам подобається чоловік, та зустріч в сауні – це найліпший спосіб визначити, чи буде він вам.
Хто найкращий у регіоні? Авторитетну відповідь на це питання дали експерту конкурсу «Людина року Придніпров'я». Кого визнали найпрофесійнішим та найвідповідальнішим у своїй справі? У деталях далі. Більше трьох сотень компаній та закладів, самі того не знаючи, півроку були під пильним наглядом експертів незалежної комісії. Брали до уваги відгуки ЗМІ, інформацію контролюючих органів та оцінки так званих таємних покупців. Неочікувану, але дуже приємну нагороду «Людина року Придніпров'я» отримала і представниця індустрії краси.
Я никогда не стремилась к титулам, к наградам. Я очень хочу, чтобы больше женских судеб менялось, чтобы женщины становились красивее, успешнее, счастливее.
Хтось бачив це мій пост в Фейсбуку, це моя собачка, можете подивитися, якщо комусь не видно. Звати її Саманта, і колись я її постригла. Чому вона так заросла? Тому що в мене дитина на все літо поїхала на канікули, а в мене меншій дитині рочок. І вирватися в груминг-центр було складно, і трошки наша Соня заросла. Але коли я її постригла, її на вулиці почали що робити? Гладити, цьомати, брати на руки, просити забрати. Я вам скажу, що цю собаку ніхто не гладив. Але скажіть, будь ласка, коли я постригла Соню, в неї додалася харизма? Ні. Вона почала пахнути більше естрогенами? Ні. Може, вона начитана стала? Ні. Ви розумієте, до що я кажу? Ну, розумієте, а у нас багато жінок хочуть, щоб їх взяли на ручки і забрали додому. Але вони кажуть тако, значить, коли в мене появиться чоловік, я почну голити ноги. А поки в мене немає чоловіка, то нащо? Щільні колготки рішають сто проблем. Угу.
Завітавши на дзеркало моди щорічну б'юті-виставку, одразу звертаєш увагу, що найбільше відвідувачів поблизу стенду торгової марки «Червона помада». Давайте дізнаємося, чим приваблює дівчат цей стенд.
Концептуально наш бутік відрізняється від інших магазинів тим, що ми продаємо виключно професійну косметику, яка використовується для активних акторів і моделей. Дуже часто задають питання, чим професійна косметика відрізняється від непрофесійної. Професійна косметика Забираються всі смаколики, тобто віддушки, е, якісь вітамінки забираються для того, щоб вона була гіпоалергенною.
Адже тут пропонують різноманітні навчальні курси для створення ідеального образу. Протягом всього дня спеціаліст школи макіяжу Євгенії Кононенко проводила цікаві майстер-класи з макіяжу – денного, сучасного та святкового. Адже викладачі школи макіяжу Євгенії Кононенко навчають усім тонкощам візажу не лише якісно, але й доволі швидко. А от шукати правильні засоби макіяжу для занять не потрібно. На уроки варто взяти лише ручку та зошит, все інше за візажистами-професіоналами. Тут вас навчать не лише правильно вибирати косметику, а й створювати вишуканий образ за допомогою кисті для макіяжу. У школі Євгенії Кононенко використовують лише професійну косметику загальновідомих брендів, що не лише довершує образ, але й вдосконалює та збагачує вашу шкіру. Самі ж засоби для макіяжу підбирають у магазині «Червона помада», адже там пропонують лише якісну косметику за доступними цінами.
Найпопулярніший бренд, за яким приходять візажисти в наш магазин, це торгова марка Cinecittà Professional. Cinecittà – це кіностудія в Італії, тому косметика створювалася якраз для гримів акторів і серіалів. Так само маємо марку Stargazer, це марка з Великобританії, вона має яскраві кольори, вона має спреї, аквагрими.
Постійна модель школи візажу туди потрапила зовсім випадково. Дівчина завітала до магазину «Червона помада», аби придбати якісну і недорогу косметику. Та тут викладачі студії запропонували їй стати моделлю. Катерина школою надзвичайно задоволена, адже люб'язні майстрині завжди створюють їй неповторний макіяж.
Дуже часто приходжу в школу Євгенії Кононенко як модель. Коли приходиш до дівчат в школу, вони запропонують каву, чай, водичку, запитаються, чи холодно, чи жарко. Дуже, дуже хороші дівчата, з ними завжди приємно працювати.
Найдовший курс макіяжу триває тридцять занять. По закінченню школи випускникам видають диплом візажиста. А з таким багажем знань та вмінь ви зможете стати справжнім професіоналом у сфері краси.